Шановні депутати, шановна громада.
Сергій Олексійович, навіщо вибирати мене головуючим, як ви головуючий?
У Диканській селищній раді двадцять шість депутатів. двадцятеро із них підписали подання про скликання сесії для того, аби розглянути питання про висловлення недовіри і дострокове припинення повноважень селищного голови Сергія Давиденка. Найближче чергове засідання було призначене на тридцять перше жовтня.
Селищний голова не забезпечує здійснення наданих йому повноважень, фактично саботує належне забезпечення добровольчих підрозділів громади, що підриває боєздатність підрозділів територіальної оборони. За більш ніж вісім місяців перебування нашої держави у стані війни жодне укриття громади не не приведено до повноцінного належного стану. Не побудовано, не розпочато будівництво жодного нового укриття. Рішення виконавчого комітету не публікувалось, не надавалось до ознайомлення населенню, постійним комісіям ради, депутатам ради, що є порушенням.
Жодних з тих претензій я не погоджуюся. Я вважаю, що я справляюся зі своїми, зі своїми повноваженнями, ті, які надані мені. Я працюю тільки у рамках чинного законодавства. Немає ні кримінального провадження, ні вироку суду. Немає жодних підстав. Ми не порушуємо закон, ми сесію проводимо по земельних питань, стараємося не рідше одного разу на місяць. Хай звертаються правоохоронні органи, контролюючі органи. Я буду співпрацювати.
Сергій Давиденко на посаді селищного голови два роки.
У мене діти, внуки є. Розумієте, молодь даже його підтримує. Якщо ціни десь підвищують, каже, на гарячу лінію дзвоніть. Далі. Все в квітах. Диканька вся в квітах. Ставки почали розчищати.
Я б не сказала, що якісь зміни. Ну, ну в крайньому разу фельдшерський пункт залишився, клуб залишився, і то добре. Чистіше стало, і так і порядки навів чоловік.
Питання про недовіру на сесію тридцять першого жовтня не винесли. Окреме засідання голова має скликати до четвертого листопада, або ж депутати зберуться самостійно, каже Віталій Дяківнич.
Ми протягом двох років шукали певної комунікації з головою громади. О, Серед депутатського корпусу є представники, керівники установ, організацій, тобто люди, вже, які є два-три скликання, вже працюють, е, в- де- працювали і виконували депутатські повноваження. Наразі м, цієї комунікації за два роки ми так і не отримали. Голова не в повній мірі виконує свої, ну, ті функції, які на нього покладені згідно чинного законодавства. У нас є секретар селищної ради, який згідно чинного законодавства повинен е, надалі бути керівником громади. А далі будемо вже е, обговорювати ці питання з фракціями депутатськими.
Около двох тисяч, двох тисяч підписів щодо незгоди, висловлення недовіри і дострокового припинення повноваження. Хто, хто збирав? Люди, жителі, не я його збирав. Люди принесли сьогодні повністю, е, е, щоб звернутися вище. Ми будемо передавати його на Офіс президента.
Згідно із законодавством, аби достроково припинити повноваження голів місцевих рад, за це мають проголосувати дві третини депутатів від загальної кількості, каже адвокатка.
Якщо існують підстави говорити про те, що він у своїй діяльності порушив Норми Конституції України, норми законів України або не виконував належним чином свої повноваження і при виконанні цих повноважень е, ігнорував норми законів. Це не просто, що депутати е, припущення свої, якісь міркування, доводи. Це повинні бути конкретні факти, які підтверджують, що е, міський голова щось не виконував, так, або, наприклад, порушив чітко яку статтю закону і якого закону.
Нагадаю, депутатів та голову Диканської селищної ради обирали двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року під час місцевих виборів. Тоді ця громада утворилася вперше, об'єднавши населені пункти колишнього району. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.